Ой, люди добрі, що мені на світі Божому робити? Не можна за лихими сусідами на селі вдержатись. Хоч зараз продуйся, пакуйся та й вибирайся на кубанські степи. Дав же ж мені Господь сусід, нічого казать. Але ніхто мені так не допік аж до живих печінок, як та капосна Палажка Солов'їха. Та що й говорити, хіба ж ви її не знаєте? Чи є ж така не то, що на селі, але й в цілому світі? Боже мій, так уже її обминаю, обходжу десятою вулицею, отже ж зачепить. Якби я під землею лежала, вона б мене капосна й там знайшла. А я собі на лихо вдалася добра. І, Господи, я її до віку не зачепила б, якби вона мене не зачіпала. Ще на біду й чоловік мій Омелько вдався вже геть то гнучкий, як батіг з клоччя. Та що й говорити? От такої баби, як Палажка, не тільки я з Омельком, але навіть дві люті собаки не одгризлись би. На моє безголів'я і хати наші на одному кутку через вулицю, і поле наше поруч. Оце що Божого дня міряє Палажка свою різу, як не хворостиною, то поясом, так і вдвох своїм чоловіком Соловейком. Міряє, міряє, а піде жати, то й уріжеться на ступінь або й на два в чужу різу. Хіба ж раз люди одбирали снопи з її різи? А це цього року, мабуть, зовсім здуріла. Захопила мою різу та й вижала аж півкопи. Виходжу я з серпом на своє поле. Дивлюсь, аж полукіпок уже стоїть. Скинула я пояс, переміряла свою різу. Моя різа, а полукіпок стоїть, як стіжок. Ох ти, Боже мій, крикнула я до соловейків. Хто ж оце крав моє жито? А Палажка до мене. Не кричи, бо я помилилась, думала, що моя різа. Або заплати мені за півкопи грішми, або дай сніп. О, не діждеш ти, щоб я тобі гроші платила або злодієві святий хліб давала. Хіба в мене рук нема? Хіба в мене чоловіка нема? Була б і сама з Омельком вижила. Не дам, кажу тобі, за слиняній, ані снопа жита.
Чую, вже моя Палазя хвалиться всім на кутку. Оце помилилася, не переміряла добре різи, та й нажала дурнісінько тій грапині півкопи жита. Ото другого дня виходжу я жати свою різу, коли дивлюся, а Соловіха вже й зайняла постать саме коло моєї різи. І вона жне, і дочка її дівка жне, і чоловік її з пасинком коло неї жне, бо вона вже за другим чоловіком. Я взяла та й зайняла постать серед різи. Думаю, цур тобі, пек тобі, лучше я отступлюся від тебе. А вона надійшла до моєї різи та знов гукає до мене: Грапине, грапине, попова сучко. Хіба ж я не знаю, що ти вже ходила до попа на соловейків брехати, бодай тобі добра не було. Нажала я тобі, грапине, дурнісінько, півкопи. Грапине, грапине, та хоч обізвися до мене. Зве мене Палажка поповою сучкою, а сама побігла скаржитися до попа на свого чоловіка та на пасенка. Прийшла, впала навколішки, згорнула руки на грудях та й нявчить, наче свята та Божа. Оце побили мене чоловік з пасенком, так побили, так понівечили, що й Господи. Каже, що її за коси скубли три руці, неначе в неї на голові копиця сіна або куделя вовни. Та в неї погано і не гурт було коси, як вона й дівкою була. Було заплете ті косенята до стоту так, неначе кішка позасмоктує, та й вертить лисою зализаною головою перед хлопцями. А тепер у неї голова лиса, неначе облизаний макогін. Хіба б на три руці стало по одній волосині? Свята вона та Божа. До церкви ходить, Богу молиться, ще й других навчає. Знаємо, яка вона свята. Кожного року йде в Київ говіти на Великдень, щороку їсть Пасху на печерях. Йде в печері до Києва, то ходить по кутку, кланяється, з усіма прощається. Простіть, Христа ради, в чому я винна. А йде з Києва, то ще за селом роззявить рота, готова поїсти всіх. Ще за селом язика висолопить, та вже й ладна лаятись. А вже де обід, де хрестини, вона й там хоч і не прохана.
Сяде на покуті, неначе вона голова в селі, розпустить язика, роззявить чорного рота та й навчає. Трапезуйте, люди добрі, трапезуйте, бо це трапеза не людська, а Божа. Що наварили, то треба все дочиста виїсти. Трапезуйте, люди добрі. А я сижу, мов дурна, не можна мені за нею й словом похопитися. Вона старша та й годі, неначе її хто настановив навчати громадян. Сидить вона мені отут у печінках. Я ж кажу, хоч зараз пакуйся та й мандруй на кубанські степи. Або оце. Хіба ж не кумедія? Раз мій рябий підсвинок уліз у соловейків город, а мене тоді на біду не було дома. Приходжу я додому, дивлюся, а мій підсвинок висить на тину, прив'язаний за задні ноги, та ракотицями дереться об хворост. Я до його, а солов'їха вже й вибігла з хати на поріг. Як роззявить рота, як покаже залізні зуби, і сяка й така, бодай твоє порося вовки з'їли, і бодай ти вечора не діждала, як твій підсвинок поїв мою цибулю. А, бий тебе сила Божа! Ще не чула, отколи живу на світі, щоб свині цибулю їли. Глянула я на свій город, а моєї цибулі, коли б тобі стебло, чисто всю вирвала солов'їха, вже й продала. Я кинулася до неї, а вона стоїть на порозі та й сичить, як гадюка. Ой, люта ж я люта, не підступай, бо голову провалю кочергою та й на Сибір піду. І я пропаду, але й ти пропадеш. І цур тобі, і пек тобі, осина тобі з твоєю цибулею, на тебе й на твого батька. Не втерпіла таки я. Пішла до попа і все дочиста розказала про солов'їху. І сестра її була відьма, як і вона. Хіба не знаємо, як Василь Лобань впіймав її вночі під коровою та живцем виколов око залізякою? І тітка її була відьма, і завод їх такий поганий. Та й сам чоловік її злодій. Хіба ж давно витрусили в його клунів за сторонку копу чужої пшениці, що перевіз уночі з чужого поля? І брат Соловейків злодій украв сивого вола в Кайдаша та й загнав на злодійський ярмарок у Жашків. Е. Адже ж Палажчина мати була родима відьма. Їй Богу, боюся жити на однім кутку з Палажкою. Не буду я Параска, коли вона не зведе мене з світу. А як не мене, то мого Омелька.
Хоч продавай хату і ґрунт та перебирайся на другий куток. Не можна, не можна ж мені через ту солов'їху на кутку вдержатись. Піду в волость, попрошу громаду, щоб дала мені поле про мене за десять верстов від Соловейкової різи. А як ні, то хоч зараз продуй воли, хату й ґрунт, пакуйся та й на кубанські степи. І як мені вдержатись на селі, коли вже мій небіж Тиміш, мабуть, зовсім з глузду з'їхав та й оженився з Палащиною дочкою Мотрею. От тепер маю сваху, саму сатану. Просить мене небіж на весілля. І Палащина доня принесла шишку, просить на весілля. І хотілося мені піти, але я таки не пішла. Я знала, яка б мені честь була на тому весіллі. Солов'їха б дала мені отруту або дання в горілці. Мій навіжений небіж, мабуть, щоб піддобритися до тещі, третього дня по весіллі забрав музики, забрав свою рідню та й потягся до Палашки просить її до себе в гості. Потяг таки Тиміш і мене. Піду, думаю, подивлюся, як будуть вести відьму попід руки та ще й з музиками. Прийшла я, та й не йду в хату, стою собі на дворі. Коли дивлюся, виходять музики з сіней, гуркотить решето, брящать цимбали, а за музиками два чоловіки ведуть попід руки Палашку. Вона пишається та величається, як собака в човні. Розчепірила лікті, задерла пику вгору, закотила очі під лоб, а запаска так і роз'їхалася на обидва боки, аж кінці черкаються об землю, ще й сорочка біліє. Як угледіла я таку мару, то їй Богу не втерпіла. Ти підтягни, кажу, запаску хоч на цей раз, зглянься на свою честь. Тебе ж ведуть попід руки, мов яку цяцю. Вона тільки їсть мене очима та синіє. Ведуть її через село, музики грають, собаки брешуть, а я за нею назирці до небожових воріт та з пересердя, як гукону. Отчиняй, небоже, ворота, бо ведуть у твій двір саму сатану. Палашка все мовчить, тільки синіє. Тільки що увійшла в хату, як засичить, як заверещить, і музик стало не чути. Я слухала, слухала, а далі вхопила дзеркальце та тиць їй під самісінький ніс. Подивись лишень, кажу, на свою морду, яка вона стала од злості синя, як буз, та й мерщій з хати. Знов розсердилась на мене Палашка. А що я таке їй заподіяла? Сказала правду в вічі, та й то жартуючи.
Але раз трохи не сталося диво. Я трохи не помирилася з Палажкою. Стрічаю я Солов'їху, йде вона з церкви. Така свята та Божа, згорнула руки, губи тісно стулила, аж ніби запишалася. Добрий день тобі, Парасю, промовила до мене Солов'їха, аж губи облизала. А я з того дива до неї на сміх і собі тихеньким голоском. Доброго здоров'ячка, Палазю. З неділенькою святою будьте здоровенькі, промовила вона ще солодше й уклонилась. Спасибі, будьте й ви здорові, Палазю, промовила я та й собі підсолодила голос, не знаючи, до чого воно йдеться. Чи з церкви йдете, Парасю? Спитала вона, неначе на сміх, бо я йшла проти неї. Ні, серце, Палазю. Нехай уже до церкви ходить той, хто присвятився, а ми люди грішні. І чого б пак нам гніватись? Я оце стояла в церкві та все за те думала. Правда моя, Парасю? Промовила вона, наче з маком та з медом. А вже ж, Палазю, ваша правда, бо у вас неправди й заводу нема, кажу я. Простіть мені, чого нам сваритися, каже вона, аж плаче. Про мене, кажу, якби мене ніхто не зачіпав, я б до віку нікого й пальцем не зачепила. Прощайте, Парасю, нявкнула вона. Прощайте, Палазю, промовила я тоненько та любенько. Понявчали, понявчали солодким голосочком та й розійшлися. Того ж таки дня увечері йду я до куми сукупними городами та бур'янами. Йду та думаю, то се, то те. Виходжу стежкою на крутий горбок, зирк, назустріч мені з-за горбка Палажка. Так і висунулась, неначе козак з маку. Стала, як стовп, чорного рота роззявила, неначе її хто вішками спинив. Бить тебе, сила Божа! Я ж злякалася ж, назад отхилилась. Стали ми обидві, як укопані, та й стоїмо. Дивимося одна на одну, неначе зроду не бачились. Вона мені перша не каже добрий вечір, і я їй не кажу. Нехай таки вона буде менша, нехай таки моє буде зверху. Жду я, що вона от-от промовить до мене. Не дурно ж нявкала так любенько вранці. А вона мовчить та витріщає на мене баньки. Дивлюся я, вона вже мене їсть очима. Чую я, вже й мене бере злість.
Стояли ми, стояли, дивилися одна на одну, надивилися, кивнули головами. Я плюнула на один бік, а вона на другий, та й розійшлися з того горбика. От тобі Палазя й Парася, думаю я. Помирилися так, що миру не стало й до вечора. Треба, щоб у лісі щось велике здохло, щоб ми помирилися. А це знову розсердилась на мене Палашка, що я пожартувала з нею. Та й то не я, моя сусідка Левадиха, вигадала той жарт. На дворі була страшна спека, в хаті душно. А я думаю, піду та зварю вечерю на городі коло криниці, поки син та невістка вернуться з поля. Взяла я таган, казанок, набрала трісок та сухого хворосту. Прийшла до криниці, коли зирк на цямрині стоїть залізне відро. Подивилась я, відро Палащине. Я його зараз впізнала, бо знаю всі відра на кутку. Це ж, думаю, Палашка ходить до моєї криниці по воду, бо Соловейко саме тоді чистив свою криницю. А тут прийшла по воду моя сусідка, стара Левадиха. Хто це забувся відро, питає вона в мене. Та хто ж, кажу, Палашка. Хіба ж ти не бачиш, що відро неначе погризене зубами? Мабуть, їй не було кого гризти, то от злості погризла свої відра. Ну, та й хазяйка. Добре, що не забула отут коло криниці своєї голови. Взяла я те відро та й кинула в кропиву. Нехай, думаю, Палашка трохи пожалить литки, як буде діставати відро. Ото розклала я під вербами багаття, поставила таган, почепила казанок. Сидимо собі з Левадихою та балакаємо про се, то про те. А Левадиха й каже, а давай пожартуємо трохи з Палашкою. Облиймо бісову бабу холодною водою, як вона прибіжить за відром. Може, не буде така палка та лиха. Левадиха сердилась тоді на Палашку за те, що Палашка давала їй дулі, та ще й при громаді. Скупаємо ж ми тебе, щоб знала, як мені дулі сукати, каже Левадиха. Тільки що вона це сказала, аж Палашка лізе через перелаз. Ми з Левадихою шусть у коноплі та й присіли. А Палашка присурганилася до криниці, глянула на цямрину, заглянула в криницю та й бубонить сама до себе. Де ж це ділося моє відро? Вона туди круть, сюди верть, блиснула маленькими чорними очима по коноплях, по бур'янах, а очки так і блищать від злості, наче в гадюки, неначе з їх іскри сипляться. А далі вгляділа відро та й полізла в кропиву. Кропива жалить її в литки, в руки, а вона чухає литки та лає кропиву.
Взяла вона відро, шелепається до криниці по кропиві, та таки й мене не забула. Це, мабуть, каже вона голосно, та іродова душа Параска закинула моє відро в кропиву. Дивимося ми, Палажка тричі перехрестилася, щось пошептала, вже й не знаю, чи молилась, чи відмила. Витягла відро з водою і тільки що поставила на цямрині, а ми з конопелька до неї. Левадиха вхопила її за плечі, бо дужча од мене. Держи ж, кажу, держи та добре, бо буде пручатися. Я вхопила відро з водою та й линула попереду межі очі. Оце, кажу тобі, од очей, щоб очиці не боліли. Линула вдруге на самісіньку голову, а це, кажу тобі, од голови, щоб не була така дурна. А потім лину раз за потилицю, а другий за пазуху. А вона стоїть, як дурна вівця, та тільки ух, ух, ух. Ухай, кажу, серце, ухай на здоров'ячко. Водиця холодненька, як з льодом, це от пристріту дуже добре. Скупали ми її та й регочемося обидві, а з неї вода аж дзюрчить із запаски, із підтички. Клене вона нас і слів не добере. Бодай вас свята земля поглинула живцем, бодай вас чорти на тім світі облили гарячою смолою. А я кажу, поки нас чорти обіллють, а ми тебе вже облили. Взяла Палажка порожнє відро та й потяглася додому. А Левадиха кричить: здорова зноси там краще вберися. Це ж ми тебе скупали, щоб блохи вночі не кусали. Після того Палажка й не говорить зі мною, і не дивиться на мене. А як коли стрінеться зі мною на вулиці, то обминає мене попід самісінькими тинами. Хіба ж вона дитина, не знає, що то були жарти. А як парубки колись пхнули її з греблі в ставок, ще як вона дівкою була, то вона й не сердилась. Три роки після того все хвалилася. Оце дурні парубки скупали мене в ставку у квітах та стрічках та в червоних чоботях. Ай, а як я з Левадихою трохи покропила її водою, то вона вже й губи надула. Коли б я пак хоч трохи була зла, хоч на десяту частку мала такі залізні зуби, як у солов'їхи, може б я ще й одбилася й одгризлася од неї. А то я жінка зовсім плоха, ще й не добачаю на одне око. Якби пак у мене такий язик та така вдача, як у солов'їхи, я б дала собі ради. Вже що б не говорила солов'їха про свою добрість, скільки б не ходила до Києва молитись, а я все-таки добріша від неї. Я б Нікого й пальцем не зачепила, аби мене ніхто не зачіпав. Тільки я й согрішила раз на віку, як у корчмі пробила дякові голову залізною кочергою. Я спокутувала свій великий гріх і отхрестилась, і одмолилась, а все-таки не була винна, а сам дяк. І не так дяк, як та дячиха. Раз тягнеться мій Омелько шляхом попід городами, а дячиха ходить по своєму городі та й зачепила його. Сперлася на тин та вишкірила до його свої білі циганські зубища. Я беру воду з криниці та все дочиста бачу за куща калини. Дивлюся, мій капосний Омелько задивився на неї та й собі показує їй зуби, ще й почав любенько балакати з нею. Вже й не знаю, де в його та мова взялася. Як до мене говорить, то тягне ті слова з рота, неначе з-під землі викопує. А до дячихи десь слова взялися. Терпіла я, терпіла, та таки не втерпіла. Бур'янами та поза коноплями прийшла до їх близенько та й упала в гущавину, аж вуха пожалила собі кропивою. Дивлюся я, дячиха до Омелька. Ге-ге, ге-ге. Та все показує Омелькові зуби. А мій Омелько й собі раденький, що дурненький, та все до неї через тин. Ге-ге, ге. І собі показує зуби. Дивлюся я, що то з того буде. Коли це мій Омелько приступає ближче та морг до неї бровами, а далі морг вусом. Я догадалася, до чого воно йдеться. Ах, ти старе луб'я, думаю я, та й не втерпіла. Стала з бур'яну й руки згорнула. Коли зирк, з другого боку з конопель підводиться дяк, неначе стовп. Стоїмо ми в чотирьох та очима лупаємо. Дячиха ні всіх, ні в тих. Поздоровкалась зі мною, а далі з дяком. А Омелько все чогось шукає попід тином очима. Бачить дячиха, що прошпетилась, повернулась до мене спиною, вирвала лопушину та й потягла спідницю просто по грядках, ще й прохолоджує пику лопушиною, неначе й справді яка панія. Я показала Омелькові кулака, та мерщій пішла мовчки до криниці. Вхопила відра, однесла швиденько до хати. А думка моя й очі мої все летять назирці за Омельком. Дивлюся я, Омелько вже балакає з дяком. А далі обидва рушили з місця та пішли мовчки до шинку. Я за ними та крадькома шусть у шинок, та й притаїлася за дверима.
Слухаю я, вони посідали за столом та мовчки почали горілку пить. Глянула я через щілину, Омелько п'є та супиться, аж зморшки понабігали йому на лобі. А в дяка зуби й губи трясуться. Чарка так і задзвеніла, аж черкнулася об його зуби. Коли це як схопиться дяк з місця, як ухопить мого Омелька за чуприну, так і щепилися обидва, мов півні. Я кинулася між них, щоб розборонити, вхопила залізну кочергу та й торкнула помаленьку дяка по голові. Їй Богу моєму, що тільки торкнула. Вже й не знаю, як той череп увігнувся. Мабуть, біс батька знає, який череп на дяковій голові. Не встигла я озирнутись, аж і Палажка Солов'їха стоїть тут коло дверей, неначе з стіни вийшла. Я з пересердя тьфу їй вічі, бо знала, що вона рознесе зараз по селі, як сорока на хвості. Ще я й не встигла додому дійти, а вже мене люди перестрічають та й розпитують про дяка та про Омелька. От виріс язик у роті, довший я, ніж у корови. І де вона в гаспида взялася в корчмі? І хто її кликав? От уже й справді, де не посій, то вродиться солов'їха. Зазнала я таки й того гласного суда. Розсипала я на його чимало карбованчиків, ще й мусила свій гріх у церкві спокутувати. А солов'їха й тут навчає. Кайся, сестро Параско, кайся, піди в лавру та одмолися за свій гріх. Не було у мене тоді в руках залізної кочерги. Їй Богу, що не побоялася б тоді й гріха. Коли б ще солов'їсі прийшлося покуштувати того суда, щоб знала, як підсвінків на тину чіпляти та чужу цибулю красти серед дня. Я ж кажу, не можна мені з солов'їхою на однім кутку жити. Хоч сьогодні пакуйся, та й гайда на кубанські степи. Оце піду, нападу на свого Омелька, нехай продає воли, землю й хату, бо далі не видержу. Такі капосні люди на кутку, що мені не можна зроду з віку на селі вдержатися. Хоч сьогодні гайда на кубанські степи.
Ви слухали оповідання Івана Нечуя-Левицького «Не можна бабі Парасці удержатись на селі» у виконанні народної артистки України Нони Копержинської. Запис тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року.